Далі поговоримо про Різдво, яке українці святкують 25 грудня. Цьогоріч не буде офіційно вихідним днем. Про це прем'єр-міністр України Денис Шмигаль заявив під час засідання уряду. Він наголосив на тому, що після війни цей день буде святковим і вихідним. Але наразі для всіх органів влади та державних підприємств 25 грудня буде робочим днем, так як і для підприємств критичної інфраструктури. А ось що стосується приватних підприємців, вони можуть встановлювати робочий графік на цей день на власний розсуд.
З нами на зв'язку Людмила Филипович, релігієзнавиця, доктор філософських наук. Вітаємо вас.
Вітаємо.
Добрий вечір.
Пані Филипович, як історично сформувалася традиція відзначення Різдва саме 25 грудня?
Ну, це дуже давня традиція. Ну, ви ж розумієте, що ні Ісус Христос, ні його батьки не встановлювали день, коли треба приходити і вітати Ісуса Христа з днем народження. Це сталося, ви знаєте, достатньо вже, ну, як, пізніше від дати його народження, від дня його народження. От є відомості, що це десь в середині IV століття нарешті прийняли рішення, що саме 25 грудня буде днем, коли будуть відзначати народження Ісуса. Ну, а далі вже ж попрацювали богослови, шукаючи підтвердження в історичних джерелах, щоби точно визначити дату і день, і місяць, і рік народження. І хочу сказати, що і досі нам не остаточно, не достовірно відомо, коли це сталося. І оця дата 25-го, як, до речі, і 7-го, вона є достатньо умовною. Тобто отак люди домовилися, давайте ми от на цей день будемо вважати, що дійсно народилася людина, втілився Бог, і ми маємо от таке величезне свято, яке сьогодні, 25 саме грудня, буде відзначати переважна більшість християн. Ви так врахуйте, що це 1 200 мільйонів католиків, 500 мільйонів протестантів, плюс іще ті православні, 10 православних церков із 6, які теж перейшли вже на новий календар, і всі святкують це свято от в ніч з 24 на 25 грудня. Ну, тобто відновлена, я думаю, абсолютно і історична справедливість, і логіка в цьому процесі, тому що, знаєте, було ж дуже дивно спочатку відзначати Новий рік від Різдва Христового, а потім уже Різдво самого Ісуса Христа. І цим самим Україна все-таки засвідчила що вона все далі і далі відходить від оцього, знаєте, пострадянщини в духовних питаннях, а заявивши про свою євроінтеграцію в економічному, соціальному, політичному напрямках, вона вирішила, що пора вже і в духовному, і в релігійному сенсі теж єднатися із цивілізованою Європою, що і станеться якраз от в цьому році, тому що ми знаємо, що дві найбільших церкви України, це Православна церква України і Українська греко-католицька церква, прийняли, ну, соборове рішення, що ми будемо святкувати Різдво 25 грудня.
Пані Людмило, а наскільки легко цей перехід сприйняли релігійні громади і чи були якісь виклики під час переходу?
По-різному. Я хочу сказати, що певну, знаєте, статистику, певний підрахунок ведуть церкви, хто і як буде святкувати. Ну, перше, в цьому не було ніякого примушення, тобто і принудження. Тобто це було рішення самих громад. І серед, наприклад, 8 тисяч громад Православної церкви України 120 громад вирішили залишитися на старому календарі, і вони називаються так звані, як ми кажемо, старостильники. А, до речі, старостильники є не лише тільки в православних церквах, вони є навіть в католицькій церкві. Тобто, знаєте, будь-яка релігія – це ж не окови, це свобода. І дуже добре, що, ну, хотілося, щоб всі ніби, знаєте, були єдиним стадом, одно, як заповідав Ісус Христос. Але те, що сьогодні у нас є така варіативність, я думаю, що тут просто треба розібратися в причинах і зрозуміти, чому так сталося. Ну, от для дуже багатьох, хто й досі на старому стилі, особливо для тих, хто, ну, от українців я маю на увазі, хто за кордоном, це був дуже важливий, знаєте, от наше Різдво 7 числа, важливий маркер для культурної ідентичності. От мені в свій час розповідав отець Степан Єрмусь з Канади, що вони дуже трималися в Канаді саме за святкування 7 числа, хоч вся Канада святкувала 25-го. А він сказав так, що от всі тоді знали, що от 25-го це Різдво там французьке, англійське, польське. А от ми, українці, а ми 7 числа, 7 січня святкуємо. І всі дуже любили до нас, каже, ходити в гості. Я думаю, що зараз актуальність саме цього маркера ідентичності українців вже відпала. Нас уже, знаєте, ідентифікують за іншими, як ми кажемо, айтемсами. І саме головне, всі прекрасно знають, що українці – це країна, яка героїчно відстоює не тільки свою свободу, і свободу Європи, і свободу всього світу від цього монстра під назвою Путін і його режим. Тому давайте будемо шукати інші маркери, які нас вирізняють від народів світу, не лише тільки в даті святкування Різдва, а в тому, що ми можемо продемонструвати якісь нові моделі співжиття, і от цей героїзм показати, і ми бачимо перспективу, і багато іншого, чим ми можемо прислужитися, відзначаються ці свята 25 грудня.
Пані Филипович, а які аргументи використовують різні групи християн, які святкують Різдво 25 грудня і 7 січня для того, аби обґрунтовувати свою позицію?
Ну, різні. Як правило, знаєте, вони посилаються на таке поняття, як канонічність, тобто це те, що нібито встановлено раз і назавжди, і всяк раз забувають, що канони, власне, творилися людьми. Тобто Господь не встановив нам, я ще раз хочу підкреслити, дату свого народження і не закликав святкувати саме 25 грудня. Тут є декілька причин. Ну, перш за все, знаєте, така очевидна причина, як привести у відповідність сонячний рік, тобто фазу обертання Землі навколо Сонця, і з цим календарем, за яким людство вирішило жити. До речі, завжди календарі створювалися для того, щоб якось упорядкувати наше життя. Тобто знати, який день, яке число, що буде завтра, коли, власне, ми будемо переходити з одного року в інший рік. І календарі існує величезна кількість різноманітних. В межах, скажімо, Римської імперії будь-який, знаєте, імператор, коли приходив до влади, то все літочислення починалося, власне, з його імені. Так і сталося, до речі, в 45-му році, коли імператор Юлій Цезарь вирішив, що ні, от треба, значить, щоб вся Римська імперія, на той час це були величезні території, почала жити, починаючи від мене. І 1 січня 45-го року якраз було встановлено новим от юліанським календарем. І тривалий час за цим юліанським календарем, до речі, жили всі нащадки цієї величезної Римської імперії, тобто вся Європа. Ну, а потім астрономи, коли почали, знаєте, співставляти, наскільки відстає цей календар від реального астрономічного року, то прийшли до висновку, що це виявляється на 1582 рік, коли до цього звернувся Папа Римський Григорій XIII, це склало аж 13 днів. Ну і вирішили, що треба ж якось узгодити ці речі. І я хочу сказати, достатньо спокійно перейшла вся Європа на цей григоріанський календар, ну не зразу, там був, напевно, якийсь перехідний період, так само, як і зараз, наприклад, церква православна чи там греко-католицька теж дала можливість нашим людям перехідний період, 2-3 роки, звикнути до того, що ми будемо не 7 числа, а вже 25 грудня відзначати. Далі відбулися теж, значить, такі цікаві зміни, це стосується православного світу. Аж в 23-му році сербський астроном вирішив, що юліанський календар і для православних уже застарів, перерахував, наскільки відстає астрономічний рік від релігійного року, і запропонував от новий юліанський календар, добавивши знов-таки оці 13 днів.
А щодо 7 січня? Щодо 7 січня, яка там аргументація? Чому 7 січня?
Ну, бачите, все одно ми ж святкуємо не дату, ми святкуємо подію. А 7 січня вийшло теж дуже цікаво. <laughs> Тобто світське життя, цивільне життя відбувається за релігійним календарем, за календарем папи Григорія XIII. А от життя православних Московського патріархату і деяких інших православних церков відбувається за світським календарем імператора Юлія Цезаря. Ну от, бачите, вони не хочуть просто-напросто відмовлятися від своєї унікальності і вважають, що всі навколо помиляються, лише тільки ми слідуємо традиції. Ну і от таким чином пробують зберегти свою ідентичність. Але ж воно не вписується, ви ж розумієте, просто в об'єктивні, чисто астрономічні показники. А тут ще плюс додався, знаєте, фактор політичний. Коли ті, які святкують 7 числа, демонструють, що вони разом з Москвою, що вони ніби підтримують, і вони таки, да, дійсно підтримують Російську православну церкву. Ну, а ті, хто вирішив, що ми є європейцями і що ми маємо бути в родині, величезній родині європейських народів і всього світу, пристають все-таки до нормального плину життя, так як могло бути. І так, до речі, вже було в нашій історії. Це ж було на початку ХХ століття. І аж до 18-го року, аж поки не відмінили всі ці свята, радянська влада, українці святкували Різдво 25 грудня. Ну от, я ж кажу, що нарешті відновлена історична справедливість, і тепер не буде в наших головах, знаєте, того хаосу. Не знав, як вітати своїх, наприклад, зарубіжних друзів. Чи спочатку Happy Christmas їм бажати, а потім New Year, чи спочатку New Year, а потім Christmas. Тепер все стало на свої місця. Тепер будемо так, як цивілізовані, нормальні люди, вітати спочатку із Christmas, а потім вітати із Новим роком.
Тож, пані Филипович, Merry Christmas and a Happy New Year вам бажаємо. Дякуємо за те, що долучились цього вечора до нашого ефіру. Людмила Филипович, релігієзнавець, доктор філософських наук, була з нами на прямому відеозв'язку.